Це питання до карт?
Мгм.
Що? Не, навіть не думай це читати.
Так.
Продовжувати, ну, типу, дійсно давати шанси на те, щоб о, зустріти зараз е, свою людину там, да, і знайомитися, ходити.
Ну, ти начебто скидаєш на ну, карти, умовно кажучи, прийняття рішення за себе.
А, ні, я не хочу так скидати. Ні, ні, ні.
Ми можемо подивитися.
Ну, типу, знаєш, я так подумала, чи варто мені.
Чи варто розрахувати свої сили?
Ну так, свої ресурси ще на когось витрачати, знаєш.
Чи варто вообще так якось собі все це розкласти, тому що попереду, наприклад, нас чекає якась там чарівна зустріч.
Я просто не хочу витрачати свій час на те, що мене зараз, наприклад, не те очікує, знаєш.
На додіків.
Ну, то на увазі, може,
То...
Чи вірно ти робиш, що ти не витрачаєш час на додіків?
може мені взагалі не з- Ні, ні, я не витрачаю. Я ви-
Беремо карту.
Їх занадто да... їх за...
Давай так, що буде, якщо ти зосередишся на собі?
нічого, не, не очікувати нічого.
Я беру карту.
Угу.
І що буде, якщо ти в якісь стосунки підеш? Четвірка пентаклів, перегор, ну там. М. Щедрість по відношенню до себе насправді, да? А, понімаєш, е, четвірка в прямому значенні пентаклів це коли ти не хочеш витрачати е, зусилля певні, ну, в даному випадку на себе.
Угу.
А, в- а якщо вона перегорнута, то ми трактуємо таким чином, що ну, воно саме тобі наче йде так, як ти це відчуваєш. Тобто це час, який про паузу, тому що четвірка це про стабільність, це не про рух, це про якісь певна така, знаєш, ну, стала ситуація.
Угу.
І коли ти не ж, ну, не жмотишся на себе. Поки що ти не можеш сама себе полюбити.
Та ну ні.
Ні, не в тому сенсі, як ти себе зараз любиш. Це хорошо, це хай залишається. Але, м, понімаєш, тобі здається, що в іншій людині, в партнері, наприклад, в тому, як е, він ба- дивиться на тебе, відображення, тво, ні, що не те, що не вистачає, а саме ну, це буде якась така е, крапка над «і», яка тебе от повністю укомплектує.
Угу. Ну, типу, що я побачу ще т- те, що мені не вистачає? Угу. Угу.
Ну, ти і без цього норм.
Але притом, тебе упакована.
Та ти вже упакована, дітка.
Я-
Ти і є сама для себе ця крапка над «і». Ти за четвіркою, ти наче зациклена на тому, що ти ніяк не можеш дійсно знайти те, що шукаєш.
А це вірно. Я, типу, не можу знайти те, що я шукаю. Тому я
Вона вже
А, а
тому ні, тому я в якийсь момент перестаю це шукати, беру
замахала мене, скільки можна.
ось, ось.
цю паузу взагалі, але ця пауза затяжна. І, типу, я себе стопаю постійно. Все, ні, ну, типу, я не хочу.
Ти розумієш, що ти сама себе не намахаєш. Ти так кажеш, але ти так не робиш.
Поняла?
Ти все однак, ти все однак, от поміж рядків.
Глобально, глобально. Угу. А, ну да, поміж рядків ми побачити.
Понімаєш, моркву чистиш і така, блін.
Щось там в машині їдеш, блін, десь якусь парочку побачиш, блін.
Ні, мені Блін.
Понімаєш? Це не про відпускання.
Оль, це, це геніально було.
Це геніально.
Моркву чистиш, блін.
Блін.
Воно там десь на лімбічному мозгу постійно там, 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 там,
Але є позитив
Але ж це ти не можеш
там,
мозку.
це повністю викинути.
там.
Типу, коли викинула, то ти, типу, більш така, знаєш, жорстка,
Можеш, можеш,
А вона не слухає, бач?
типу, в тому плані все, не підходьте.
можеш. Якщо ти зараз себе почула про моркву, про все остальне, от ти тільки почула в собі всередині оцей от лейтмотивчик, ти собі сразу кажеш так, фу, стоп, подождите, на що я про це думаю?
А потім. Да. Да. Угу.
Я думаю про прекрасне. І думаєш про щось прекрасне. Воно прийде тоді, коли ти зовсім перестанеш про це думати.
Отож, якісь ще питання конкретно для себе. Це тоді, коли я, типу, я от собі там все, я вирішила, хочу стосунків, а потім я сама собі всередині задаю запитання, а чи ти сама готова до того?
А ти можеш ще собі таке питання поставити?
Отак. Пустити в своє життя іншу людину.
Е, Чудово, да. На хіба? От тобі партнер то потрібен. На хіба?
Угу.
Щоби що? Ну, я не хочу там ложитися, лягати спати сама. Я не хочу ходити по, по святам сама.
Угу.
Я не хочу а, снідати сама.
Угу.
Або ти собі кажеш, я просто хочу з кимось зістаритися.
Угу.
Не з ким попала, а з ким я хочу і можу помовчати і поговорити.
Не з ким попалося стовідсотково. Оце.
Ну і все, ти про це подумала, і більше ти про це не думаєш.
Угу.
Ти не думаєш, Боже, а він буде рябий? Чи, чи, чи лисий він буде, а багатий? А, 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 а він українець вообще? А що це буде? Ну, це ти, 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 ти починаєш знову це калашматити навколо себе.
Угу. Угу.
І Всесвіт каже, та ні, ну ти просто не знаєш, що ти хочеш.
Я думаю.
Одну залежність можна замінити лише іншою залежністю. Тож зроби себе залежною не від всіх думок, а від думок, про, наприклад, про свої ці нові навантаження стосовно бізнесу.
Ну, абсолютно.
І як знать.